Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося на ділянці із посівом озимої, озимої пшениці. На даній ділянці у нас посіяна елітна пшениця Бастоні, канадський сорт. Має ось такий от вигляд, вона посіяна вона сімнадцять днів тому. І ось такі ми вже отримали сходи. В принципі, поки що гарна картинка, нічого поганого не бачу. Посіяна вона тут по попереднику соняшнику, норма висіву тут двісті кілограмів. Ось такий от фон на рядках, бо краї тут десь пересів, десь насів, а от, от такий більш об'єктивний фон. Протягом цих двох тижнів у нас пройшло декілька дощів. Один, можна було сказати так, що продуктивний, а то таке мряка. І тепло було, в принципі, за рахунок цього випало достатньо кількості вологи для того, щоб отримати ось такі, я вважаю, досить непогані сходи і, можна так сказати, чудові. Тут же ж поруч із е, Бастоні посіяна смужечка, та от буквально маленька така, скільки вистачило двох мішків, е, пшениця шестипалівка. Це супер еліта тут посіяна. Не знаю, що буде з неї толк якийсь чи не буде. Зараз то картинка прекрасна, що на даній сой, пшениці, що на, що на цій іншій. І поки що все добре. Ну, але зима все покаже, а точніше вже весна покаже, що, що і як. Тому так. Планується тут, звісно, що орієнтовно, я думаю, по сто кілограмів сівалкою несемо селітри весною. Ну, до весни ще треба дожити. В принципі, все, що треба було з осені зробити, ми зробили. По технології обробітку тут зібрали соняшник, рублячий коток, легке дискування і посів. Після посіву прикуткували. Ну от, така площа у нас є. В принципі, поки, поки що все байдуже. Там далі посіяний у нас ячмінь радіум, але ячмінь сіявся днів на чотири-п'ять пізніше, тобто десь орієнтовно тринадцять-дванадцять днів тому. Але він теж сходить, зараз я до його під'їду і покажу, який ячмінь.
Так, друзі, ну а це ячмінь, він, звісно, камера, я сумніваюся, що передасть його вид. Я постараюсь його показати. Ячмінь тільки пролазить, можна сказати, що тільки голка, рядочки. Ну так, якщо придивитися, можна побачити. Ну, знову ж таки, бачите, чотири дні раз, різниці поки що пшениця випереджає у вегетації. Не то, що вегетації, в самих сходах ячмінь. Ну і чотири дні різниці також, бачите, своє бере. Так що так от. Ячмінь все те ж саме по тій ж самій технології сіяний. Ячмінь, правда, посіяний десь орієнтовно сто вісімдесят кілограмів, трошки менше, ніж пшениця. Конкретно менше, ніж пшениця якраз таки Бастоні. Тому так, ячмінь радіум тут, виходить, у нас посіяна перша репродукція. В минулому році він у нас був еліта. В минулому році цей ячмінь у нас показав результат шістдесят п'ять центнерів з гектару. Ми, в принципі, задоволені даним показником. Гріх, гріх скаржитися. Ну, надіємося, що на наступний рік він покаже себе не гірше. Тому так. Е, той ж самий попередник, такий же самий обробіток. Все те саме, різниця тільки в чотири дні. Тому так. Також ще ще поїду на дальні ділянки, покажу пшеницю Калідон. Того, що Калідон у нас тут є тільки на городах. Ну, я хочу поїхати якраз таки показати, який він той Калідон у полі. Різниця із Бастоні там також днів три-чотири, три, мабуть, три чи два дні Калідон і Бастоні посіяна. Тобто Бастоні, виходить, найперша пшениця, яка була посіяна в цьому році у нас. Тому так. Ось, наче й так видно голочку. Знову ж таки, і колір листків у ячменя такий він більш салатовий. Якщо пшениця більш зелена насичена, то тут такий світло-салатовий колір. Ну, це така особливість його. Тому так. Все, переїжджаємо, друзі, на Калідон і покажу Калідон ще. Закінчили її посів. Пшениця тут Калідон сорт, канадка, сіялась вона по сто вісімдесят кілограмів орієнтовно. В поле не хочу заходити, бо ще болото, то так покажу з краю, яка, яка в нас пшеничка. Ну і покажу ось які вона зараз фазі. Схожість неї була прекрасна. Плюс до того, що якраз таки в умови вона попала в ті, які потрібно. Е, Перед посівом якраз таки пройшов, е, після посіву відразу прикоткували ми, пішов дощ. І дощі у нас оце буквально, ну, можна сказати, всі два тижні полоскали, але як полоскали? Годинку пройде, там прокапає, все, е, цілий день немає. Там продуктивний був, там один-два дощики, але ну, не сильно, не сильно багато. Не можна так сказати, що воно там сильно, е, ну, сильно промочило. Да, необхідну вологу для сходів дало, ми її сходи отримали, але е, для того, щоб ще накопичити вологу, ще треба, щоб дуже багато йшли дощів, треба багато, щоб було ще снігів і тому подобне. Ну, оце так от. Сходи її отримали, на душі вже трошки легше. Сіяли тут сівалочкою, хто відео не бачив, ес ер зет три навісною ремсинтез. Ну, в принципі, по розкладці та турецький висівний апарат, я дивлюся, що вона ну, прекрасно розложила. Все чітко, ніяких, ніяких нарікань як таких немає. Тут від посадки то листя понападало трохи, може не, ну як, не, не об'єктивно видно, листя перебиває фон, а он туди далі, то якраз таки видно рядочки, все, все прекрасно. Тому так, пшеничку тепер, що, все ми зробили правильно, я рахую. Посіяли вчасно, в оптимальні сроки, е, оптимальну норму для даного сорту ми е, вибрали. Все далі тепер тільки від природи. Тому так, не знаю, побачимо весною, може по якихось сто кілограмів селітри дамо через, ну, сівалку. Ну, це вже буде тоді ближче до весни або й самою ж весною. Тому так, все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, відео коротеньке, не напряжне. Так що, отак от. Все, до зустрічі.